Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, сьогодні чуємо вже завершення так званої Євхаристійної мови Ісуса. Це Євхаристійна мова Ісуса, Його слова, Його навчання, яке мало місце після того, як Він розмножив хліб. Пам'ятаємо, декілька днів тому ми чули про це чудо розмноження хліба, коли Ісус нагодував через це чудо декілька тисяч людей, які зібралися навколо Нього. І після цього це чудо розмноження хліба, воно було такою нагодою до того, щоб сказати про інший хліб, про цей хліб, який задовольняє цю найглибшу потребу людини. Ця найглибша потреба людини, щоб жити вічно. Жити вічно. Це є ця потреба, яка є в кожній людині. Напевно, вже неодноразово ми десь чули, зустрічали чи про те, що навіть і сьогодні людина хоче віднайти якісь такі ліки проти смерті, чи такий еліксир, який допоможе якнайдовше жити, або найкраще, якби жити вічно. Не в змозі цього зробити, щоб тут на землі настільки, власне, продовжити це життя, щоб воно не завершилося. І хоче, не хоче, але вона зустрічається, людина зустрічається з тим, що тут на землі це життя завершується. А Ісус сьогодні каже, що я даю вам цей хліб, хто буде їсти моє тіло, хто буде пити мою кров, той буде вічно жити. Буде вічно жити. Ну і ми, звичайно ж, розуміємо, що не йдеться про життя вічне тут на землі, але йдеться про це наше життя, яке, хоча тут на землі ми вже маємо, через приймаючи його тіло і кров, ми вже беремо участь в цьому вічному житті, але воно, хоча завершується тут на землі, але знову ж таки для християн, для нас, християн, смерть – це тільки брама, це тільки ворота, це перехід до нового способу життя. І це є теж для нас таким джерелом надії. Отже, Ісус, відповідаючи на цю таку величезну потребу людини, потребу, щоби жити вічно, щоби ніколи не вмерти, Ісус каже, хто буде їсти Якщо не будете їсти мого тіла Сина Людського, не будете пити кров Його, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя. Така обітниця сьогодні Ісуса. Таке запевнення, яке Він нам сьогодні дає. Якщо будеш їсти моє тіло, пити мою кров, каже Ісус, будеш мати вічне життя, будеш жити вічно. І, звичайно ж, для людей, які слухали Ісуса в той час, для них дуже важко було прийняти ці слова, тому що вони звучали як таке певне заохочення до канібалізму. Вони звучали дуже реально, бо Ісус не говорив, хто буде їсти хліб, який символізує мене, символізує моє тіло. І так, можливо, як сьогодні інколи хтось, хто якби заперечує певним істинам про євхаристійну присутність Ісуса, хто, можливо, інколи каже, що це є лише символ Ісуса Христа, що це є лише Його знак. А Ісус говорив дуже конкретно, так, щоб ні в кого не було сумнівів. Навіть настільки конкретно, що людям було важко слухати. І вже завтра, коли ми будемо чути продовження цієї Євангелії, то ми теж почуємо про те, що багато залишило Ісуса, багато залишило Його через те, що Він говорив такі слова. Що Він говорив, що потрібно їсти Його тіло і пити Його кров. Багато не могло зрозуміти, як це можливо, що Він каже нам їсти своє тіло, пити свою кров. І, звичайно, ми сьогодні вже з перспективи розуміємо, що це відбувається в Євхаристії. Тоді, коли ми приймаємо Ісуса в святому причасті, коли ми споживаємо Його тіло під видом хліба, коли ми п'ємо Його кров під видом вина, тобто, коли ми споживаємо Ісуса під видом хліба і вина, дуже конкретного, реального, Ісуса, який стає для нас поживою. Але в той час це було дуже важко прийняти, дуже важко зрозуміти ці слова. І тому відбувається щось, що, власне, завтра теж будемо чути, що в Євангелії, коментатори Євангелії називають галілейською кризою, тому що це був момент такий переломний. Частина залишилася з Ісусом, які прийняли Його слова, а частина, яким важко було ці слова прийняти, слухати, залишила Ісуса, відійшли від Нього. Тому євангельські коментатори кажуть про цю подію як криза галілейська, Криза, яка відбувається власне в Євангелії. А Ісус якби дуже конкретно, дуже прямо говорить, що ця потреба є в кожній людині вічного життя, і що Він дає нам своє тіло і свою кров. Брати і сестри, знову ж ці слова ми чуємо, чуючи ці слова, ми дуже конкретно думаємо теж про Євхаристію. Ми дуже конкретно думаємо про святе причастя. І, можливо, для нас ці слова, коли ми сьогодні чуємо, як приступаючи до причастя і чуючи ці слова тіло і кров Христа, то, можливо, ці слова вже для нас звучать як щось звичайне, так? І, можливо, ми вже якось так вже в повсякденні вони ввійшли для нас. Набагато по-іншому відбирали ці слова, сприймали ці слова ті, які Ісуса тоді слухали, коли Він говорив, щоб їсти Його тіло і кров пити. Але це також важливо для нас, щоб в певному сенсі ці слова для нас не стали звичайними, щоб вони для нас не були чимось, до чого ми звикнемо, але щоб вони, може, кожного разу, коли ми ці слова чуємо під час Євхаристії, кожного разу, коли приступаєш до святого причастя, коли чуєш ці слова «тіло і кров Христа», то нехай вони для нас звучать кожного разу немов би по-новому, нехай вони для нас справді нагадують цю істину і допомагають нам бути свідомими того, що це справді Ісус, той, який 2000 років тому ходив на землі, той, який говорив своїм учням, зібраним навколо людям, хто не буде їсти мого тіла і крові, не буде мати життя, не буде мати вічного життя. Це Він є той, який приходить до нас в святому причасті. Це Він є той, який дає нам поживу, тіло і кров, дає нам самого себе, бо тіло і кров – це символ Ісуса. Звичайно, ми не розділяємо, не сприймаємо цього так буквально, як розділяючи. Це є знак повноти Ісуса, що Ісус в своїй повноті, повністю приходить до нас. Він, Бог, людина, здає для нас поживою, для того, щоб ми мали вже тут, на землі, вічне життя, і щоб ми мали це правдиве життя в собі. Якщо хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Брате і сестро, Бог покликав тебе і мене до того, щоб ми жили вічно. Жили вічно, щоб наше життя не завершувалося. Тобто ті моменти, коли ми втрачаємо Бога, віддаляємося від Нього, ми входимо в таку духовну смерть. І кожного разу, коли ми приймаємо Господа, коли приймаємо цю поживу, якою Він є, ми отримуємо цю поживу на вічне життя. Стараємося, щоб в нашому житті ми прагнули якнайчастіше приходити до Господа, приймати Його тіло і кров, приймати Його в святому причасті. Чи також зараз ті, хто з вас дивиться і бере участь в трансляціях, віримо, що можемо це такий духовний теж спосіб робити через прийняття духовного причастя, якщо не маємо можливості бути особисто. Але віримо, що, власне, Господь є той, який дає нам свою поживу. І ми є тими, хто стаємо такою дарохранительницею. Так, в кожному храмі, в якому ми беремо участь в Євхаристіях, можемо бачити дарохранительницю і також таку вічну лампку, як ми теж називаємо цей вічний вогонь, який нам нагадує, що тут є присутній Ісус. І тоді, коли ми приймаємо теж Його в причасті, то ми стаємо такою живою дарохранительницею, бо в нас вже є присутній Ісус. Нехай це святе причастя, яке ми приймаємо під час Євхаристії, допоможе нам, щоб ми несли Ісуса, якого приймаємо, до наших домівок, всюди там, де ми покликані, де ми живемо, працюємо, щоб ця Господня благодать допомагала нам насправді отримувати і брати участь в цьому житті, про яке сьогодні нам говорить Господь. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.